Популярна легенда стверджує, що регбі народилося в тисяча вісімсот двадцять третьому році, коли Уільям Веб Еліс, школяр із міста Регбі, граючи в футбол, взяв м'яч у руки і побіг з ним. Незважаючи на те, що авторитетних джерел, які засвідчили б такий випадок, немає, в школі, де Веб Еліс навчався, ця подія увічнена меморіальною дошкою. Його іменем названий також кубок, який вручають переможцям чемпіонату світу. В Україну регбі потрапило з Британії. Перші регбійні матчі проводилися ще до Другої світової війни. Однак утворення постійних регбійних команд почалося тільки з шістдесятих років минулого століття. Найпоширенішим різновидом регбі є гра, яку називають регбі п'ятнадцять, за кількістю гравців однієї команди на полі. Гра за правилами регбійної ліги грається двома командами по тринадцять гравців і називається регбі-ліг. Але найпоширеніша – це регбі сім, яка грається майже за тими ж правилами, що й інші, але з сімома гравцями в кожній команді. У дві тисячі дев'ятому році регбі сім було включено в програму Олімпійських ігор. Цей різновид регбі буде дебютувати на Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро у дві тисячі шістнадцятому році.